День безпечного інтернету! Привіт, це я, я листоноша Пічкін. Приніс посилку для шостого класу до Дня безпечного інтернету.
Я не знаю, що тут написано.
Я Аня із восьмого класу. Бажаю, бажаю зробити.
Я то розумію, тільки що можна читати?
Да, це ж для вас. Це тобі. І так, відкрийте, прочитайте.
Вітьок? Привіт, мене звуть Вітьок. Як я, як і ти, навчаюся у шостому класі та шукаю веселих друзів. Приходь у неділю до кафе, гарантую, буде весело. Ну, я не знаю його, хто він такий, і я не пішла, вряд ли з ним.
А що, не хочеш, щоб було весело?
Я думаю, що це не Вітьок.
Привіт, я Аня з восьмого класу. Бажаю зробити сто доларів.
Заробити.
Да. Тобі не потрібно нічого робити, зателефонуй і номер.
Ага, що б ти робила, коли отримала?
Не зателефонувала.
А чого? Що, сто доларів не хочеш отримати? Ні.
Підстава. Це підстава або там.
А чому це підстава?
Ну, якщо поїдеш, можуть крадуть чи що, або подзвониш, вони скажуть, ось йди сюди, ви- вийди.
Ні, а хто, а можна я?
Давай, давайте, Вова.
Та щас, я думаю.
Що там у вас?
Можна я за нього?
Ні.
Я, я не зайшов на цей сайт, тому що це я, мені одинадцять років, а це вісімнадцять років, тому я ні.
Ну все, можеш вийти і сказати. Давай.
Дім, давай я тебе почитаю. А? Дім, дай я почитаю.
Хтось із друзів пише вам банальне повідомлення. Як справи? Ви відповідаєте, що у вас все відмінно і цікавитеся справами співрозмовника. Він уточнює, ти за компом зараз? Ти запи... та запитує, хочеш посміятися? І кидає посилання на зразок. Це відео для тих, кому більше вісімнадцяти років. Я б ні, тому що мені одинадцять років, а це для дорослих вісімнадцять років, тому я не, тому я відмовив.
Вот. А там просто, якщо номер, просто номер. Так, хто наступний вийде, прочитає і скаже, що він буде робити.
Давай ти. Діма хоче, все, йди. Я, я ще не поняв повністю. Я ще теж не поняв. А я й не поняв.
Кому допомога потрібна?
Мені, мені, я комусь поможу.
Можна я комусь?
Мені.
Так.
А, я подзвонив номер і сказав би
А, я поняла, що безпечного інтернету це треба бути безпечним.
Піду посмотрю, Свій телефон.
Да.
Ну от вийдеш і скажеш.
Mail.ru.
Ні, смотри, Mail точка ru на цей сайт веде.
На всі.
І всі эти, а ведуть вони на оцей I P-адресу. Для чого це роблять?
Щоб збить, щоб вони заходили тільки на один сайт, там, де гроші можна, і що за щоб зайти не безплатно, щоб не безплатно щось скачати або зайти.
Да. Оце на комп'ютері є. Так, хто у нас наступний?
Бо типу Вова буде все.
Діма щас!
Сейчас, подожди.
О, а що це таке?
Так.
Я понял.
Тут кажеться, ваш мобільний телефон буде заблокировано через двадцять чотири години після отримання цього повідомлення, якщо ви не подзвоните на номер, там якийсь номер, та не е, повідомите email код вашого апарату для перевірки. Я б подзвонив і с- і код сказав би, щоб е, не заблокував.
Тут не треба вводити. А Ліза це якась підстава. Єва, все розгадав.
Ви, за, ви зареєструвалися на сайті і через деякий час намагались на нього зайти, а він вам пропонує ввести таємне питання.
Хто тобі поміг? Я і
Ні, я не ввів би. Тому що там можуть, ну, наприклад, те, що ви переписувались в В К, наприклад, переписувались, можуть читати там, або щось якісь, може, гроші можуть з телефона зняти.
Вам запропонували заповнити форму. Чи безпечно це? Ну, я думаю, що потрібно спочатку спитати у батьків.
Діма? Діма один.
А.
і я. І Салтина. Я, я, і я.
Вона вже.
Ви вирішили перевірити файл хост на своєму комп'ютері і побачили наступне. Зробіть висновок. Так.
Який ти висновок зробив, коли побачив той файл хост?
Е, я зробив висновок, хоч ми і заходимо на різні сайти там, е, а в них I P-адрес тот же, ну як сказати. І хоч ми, за, ем, хоч ми нам кажеться, ми заходимо на різні, все одно, е, як сказати, считається, як е, заходимо, даже не знаю.
На сайт зловмисника.
Да.
Дивіться, як несправедливо, виступають перша, а Ващенко наступна. Привіт, мене звуть Машуня. Машуня, у мене є таємні фото твоїх друзів. Бажаєш їх отримати? Надійшли смс-повідомлення на номер плюс триста вісімдесят п'ятдесят.
Ну, в общем, на номер, так? Що ти будеш робити?
Я не надішлю. А,
А чого? Що, не хочеш отримати таємні фото твоїх друзів?
а вон, а вдруг вона це не, це не друг.
А де вони?
Вона ж, а вдруг вона взагалі не з мого села і не знає про мене. Вона просто може хтось обманути, так раз я надіслаю їй смс.